Привіт, мої хороші! Сьогодні новий ранок неділі. Дякую вам, що завітали на цей канал. Ми попрацюємо 10 хвилин, відновимо своє тіло, запустимо в роботу, отримаємо перезарядження і енергію на новий день. Сідаємо зручно, відлаштовуємо позицію на сідничках, провідчувайте свої сіднички на килимку. Ранок у нас бадьорий. Сьогодні плечі прокручуємо назад і далі від вух. Маківка продовжує тягнутись вгору, вирівнюючи наш хребет. Високо-високо, плечі вниз опустили, підборіддя опустили вниз, зробили глибокий вдих, розширили грудну клітку. З видихом потужним, повільним звузили її. Піднімаємо руки догори, витягнули за долонями, з видихом вниз. Ще два рази піднімаємо руки догори і з видихом пускаємо вниз. І ще разочок вгору і з видихом вниз. Молодці. Ручки в замочок розкрили перед собою, трошки прокинемо наш мозок з видихом вгору. Вдих і видих. Сьогодні робота буде з кульшовими. Вдих і видих, і вдих, і видих. Розпускаємо руки по сторонам, позаду, в замок склали, плечі один до одного, лопаточки звузили. Автоматично витягується маківка догори, видовжується задня поверхня шиї і підтягується животик до хребта. Опускаємо підборіддя вниз і починаємо зі сторони в сторону напів оберти шиї з одного плеча до іншого, розтягуючи задню поверхню шиї. Чудово, провідчувайте її, як м'язи вздовж хребта включаються в роботу. Обережно повертаємось в центр, розпускаємо руки. Ліву руку на килимок, витягнулись правою, вдих. Відчули, куди потрапляє повітря в боковий простір між реберних м'язів. З видихом на іншу сторону. Зробили вдих тут. Відчули, куди потрапляє повітря, з видихом знову в центр і перевели вдих вліво, видих в центр, вдих вправо. Витягнули бокові поверхні м'язів, тазові кісточки знаходяться на килимку, а розтягуються м'язи бокової поверхні тіла. Повертаємось в центр і переходимо на чотири опори. Відлаштовуємо позицію, коли долоньки з розкритими пальчиками знаходяться під плечима, коліна під тазом. Підтягуємо праве коліно до грудної клітки, скруглюємо спинку, відштовхуючись долонями від килимка, коліно притискуємо, тримаємось. 3, 2, 1. Переводимо стопу вгору, штовхаємо п'ятою стелю. Кут 90 градусів в коліні, напружена права сідниця, коліно під пальчики правої ноги на килимку. З видихом вирівнюємо ліву ногу і переводимо її за праву стопу. Подивились на п'яточку правої лівої ноги. Дихаємо, розтягуємо лівий бік. Повільно піднімаємо її, підтягуємо до себе це коліно ліве, видовжуємо задню поверхню спини, переводимо стопу до рук. З цього положення розтягуємо передню частинку правої ноги, схрещені долоньки на коліно відправляються на ліве і опускаємось вниз. Маківка витягується вгору, таз вниз, плечі від вух. Дихаємо, при тракції шия в нас, опускається підборіддя до яремної впадини, штовхаємо вгору маківку, дихаємо. 2, 1, повільно вирівнюємо ножку, наскільки можливо руки на таз і нахиляємось вперед. Дихаємо тут. Тримаємось, центруємось, з видихом повертаємось в центральне положення, руки на килимок, перешагуємо лівою стопою в праву сторону і коліно на килимочок в ліву сторону. Позиція голуба. Руки назад в замок. Якщо треба, підкладаємо під ліве стегно блок, книжку, одіяло, подушку, що є таке невеличка підвищеність. Натягуємо руки назад, намагаємось вирівнятися, наші стегна сильні. І повільно руки переводимо вниз. 5 відтискань, м'яких, спокійних. Коли спина важка, ми її не напружуємо, не йдемо в відтискання за рахунок напруги стегон і сідниць. Просто вага йде на ручках. Повільно перекладаємо долоні, руки під чоло і опускаємось в позицію сплячого голуба. Опустили голову, дихаємо тут. 5. Спокійно, вільно, розслаблено. 4, 3. Плечі важкі, голова важка. 2. Розтягується задня поверхня лівого стегна. 2, 1. Повільно припіднімаємось і виходимо знову на 4 опори. Вилаштовуємо позицію, все те саме будемо робити з правою стопою. На підпальчиках ліва нога. Підтягуємо праву до себе.
Коліно до себе виштовхуємо руками килимок, підштовхуємо, підтягуємо коліна, дихаємо. 5, 4, кругла спина, 3, підтягнуте коліно, чоло наближається до коліна, 2, 1. Переводимо ногу в вертикальне положення, п'ятою штовхаємо стелю, напружена сідниця. Підтягуємо м'язи живота і виростаємо за рахунок того, що відштовхуємось долонями від килимка. 2, 1. Вирівнюємо праву ногу і переступаємо нею за ліву стопу. Подивились на праву стопу. Розтягуємо правий бік. М'яко, повільно згинаємо бокові лінії тулуба, виштовхуючись одночасно долонями від килимочка. 2, 1. Повертаємось в центральне положення, підтягуємо до себе коліно і переступаємо правою ногою до рук. Прекрасно. Розкладаємо задню стопу, вкладаємо і долоньки з схрещеними пальчиками на праве коліно. Витягуємо всю довгу лінію. Розправлена ліва нога, повністю передня частина лежить на килимку, намагаємось її притиснути до килимочка, а права розтягується задня поверхня стегна. Плечі від вух, маківка вгору. Не задираємо підборіддя, а більше видовжуємо задню поверхню шию. Маківка витягується, плечі від вух. Дихаємо тут. 5. Глибокий вдих і повільний розтягнений видих. 4, 3, 2, 1. Вирівнюємо праву ногу, лишаємось на п'яті. Руки переводимо на таз. Обережно тримаємо рівновагу, центруємо себе. Можливо, не з перших разів вдасться, але пробуємо ще. І опускаємось вниз. До моменту, поки не починає скруглюватись спина і витягнутись головою. Тягнемо вперед і вгору підборіддя і відчуваємо за рахунок кульшових суглобів проворот тазових кісточок. Опускаємось вдих. Молодці. Піднімаємось повільно, центруємо себе вгору і переходимо в позицію голуба. Відправляємо праву стопу в ліву сторону і відсаджуємось назад лівою ногою. Теж по можливості, якщо треба, підкладаємо під праве стегно якесь підвищення. І тут центруємо себе, сильні стегна. Таз по можливості провалюється, але обережно не провисаємо на кульшових. Руки позаду складаємо в замок, плечі відводимо назад від маківка продовжує витягуватись вгору, подовжується задня поверхня шиї. Дихаємо. Знаю, що говорю дуже багато і дуже швидко, але так хочеться проговорити, щоб водночас в цьому русі ви відчули все, що треба зробити.
Дихаємо. Позаду складаються лопатки. Прекрасно. І повільно розпускаємо руки, переводимо руки на бокові поверхні килимочка, розслаблюємо більше стегно. І уходимо в 5 відтискань. Небагато, так само звільнюємо від напруги спину. Провисаємо на руках, руки сильні, дихаємо тут. Не напружуємо стегна, сідниці, просто відчувайте їх, напружуються ручки, молодці. І перекладаємо руки під чоло. Йдемо в позицію сплячого голуба. Чому я сьогодні хочу сказати ворона, не знаю. Мабуть, треба робити вже вправи на позицію ворона. А це бакасана. Опускаємо голову важку на ручки, опускаємо таз на килимок, плечі важкі, руки важкі. Дихаємо тут. 3, 2, таз легше, легше, опускається вниз, розтягуються м'язи вздовж в тазостегнових суглобах. Ви це відчуваєте, нога трошки терпне передня, нормально. Повільно виростаємо, піднімаємось і переходимо в позицію на 4 опори. Кішка, корова, трошки знімемо напругу із м'язів кору, із м'язів спини, попереку, розгрузимо її і підготуємо до сьогоднішнього дня. Вдих і з видихом скруглились, молодці. І завершуємо нашу практику. Часові можна завершувати саме в сидячому положенні, позиція сукхасана або так, як зручно вам. Опускаємо плечі від вух. Сьогоднішня практика вже закінчується. Все пройшло легко, класно і сподіваюсь, вам сподобалось. І дуже буду рада і вдячна за ваші сердечки, за ваші поширення і за коментарі, якщо що цікавить. Якщо хочете ще деякі вправи включити в роботу, я можу зняти відео. Головне, працюйте з собою, рухайтесь ці 10-15 хвилин. Сьогодні це 10 коротка практика. Ви порухались, ваше тіло отримало заряд енергії і ви йдете жити це життя далі. Дякую вам за цей час. Будьте щасливі, цінуйте своє тіло і працюйте з ним. Гарного дня!